Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні до нас завітала ось така альфочка на ремонт. Це в нас Альфа Люкс сто десять кубів. Причина: не заводиться. Топливо поступає, іскра є, мопед не заводиться. Вони пробували вже і з толкача його тягати, не заводиться, і з лапки. Компресії на мопеді немає. Я провіряв, компресія відсутня. Зараз я покажу. Ось беремо рукою, зовсім компресії немає. Ну, перша догадка в мене яка, що зажало, мабуть, клапана. Буду дивитися клапана. Ось такий ось мопед, такий його стан. Як бачимо, що вже трішки підтрьопаний. Такий ось мопед. Ну, буду приступати до ремонту. Так, спочатку перевіряємо, чи йде у нас бензин із баку у карбюратор. Так, і зняли. Так, бензин у нас іде. Це хорошо. Так, тепер перевіряємо іскру. Як кажуть, поки сам не перевіриш, не узнаєш. Так, ого. Як зажато. Зажали добре. Так. Ось така свічка. Зазор дуже великий на свічці. Давайте спробуємо замінити свічку і попробуємо запустити. Взяв я таку свічку, зараз поставлю і попробуємо. Так, прочмихали трішки. Закручуємо. Ковпачок слабовато накручений. Так. Включаю підсос. Пробуємо.
Ну, як бачимо, що нічого не происходить. Нічого не происходить. Так. Свічка у нас мокра. Свічка мокра. Провіряємо на іскру. Іскра у нас є, іскра у нас гарна. Причина не в іскрі. Так, закручуємо свічку назад. Іскра є, бензин поступає. Будемо дивитися до клапанів. Так. Так, відкручую кришки. Кришки ці пластикові, тож сильно зажимати їх не, не треба, тому що можуть лопнути. Так. Тепер кришки з головки відкручую. Так. Відкрутив. Тепер із зірки Г Р М. Так, тут у нас, як ми бачимо, все у такому чорному нагарі. Масло, видно, давно вже не замінювали.
Тепер беремо головку на чотирнадцять і проти часової стрілки крутимо. Треба, щоб цей кружочок совпав із цією проріззю. Так. Що у нас тут? Мітка Т. Так, тут у нас міточка Т. Тут у нас теж все зійшлось. Запалювання у нас не збите. Усе тут так. Так, тут бачимо міточка Т. Тут у нас зараз рисочка. І тут кружочок. Все вірно. Так, і будемо зараз дивитися клапана. Так, клапан у нас верхній намертво зажало. Відпускаю контргайку. Так, відпустив. Кулачок навіть не прокручується від руки. Беремо такий ключик. У кого є плоскогубці, може плоскогубцями відкрутити. Так, відкрутили. Тепер нам понадобиться щупи нуль нуль п'ять. Такий вже в мене підшатаний щуп. Уже я їм дуже багато мотоциклів перекрутив. Вставляємо між кулачком і клапаном і зажимаємо, щоб щуп з невеликою натяжкою проходив. Так. Тепер затягуємо. Так, затягнули.
Все, це відрегулювали. Тепер регулюємо випуск. Тут у нас зазор є. Може трішки піджати придеться. Так. Так, підставляємо щуп. Теж затягнули. Тепер зажимаємо гайку. Дивимося, якщо кулачок не провертається, то можна його не придержувати. Так, зажали. Все. Відрегульований. Так, тепер збираю все назад. Протираємо залишки мастила на кришці, на корпусі, щоб не підтікало. Так. Ставимо кришку. Болта цього сильно затягувати не треба, тому що тут кришка сплав. Якщо сильно перетягнути, може лопнути. Тепер клапані кришки теж протираємо тут. Тут уплотняюча резиночка є. Вона теж там гарно притягує. Можна через силу не затягувати, воно пускати масло не буде. Цю кришку. Так.
Трішки підтягнули. Все. Ставимо пластикові кришки. І ще на перших моделях таких мопедів устанавливались не пластмасові кришки, а були теж з такого сплаву, як оце картер, з дюралюмінію. І вони були трішки якісніші, ніж ці. Так. Все. Тепер буду пробувати запускати. Так. Спочатку без підсосу попробую, потім з підсосом. Ого! Чхає ще. Щось не хоче він запускатися. Клапана відрегульовані, але все одно компресія в нас не з'явилася. Не було, так її немає. Значить, що, що я хочу зробити? Я хочу зняти свічку, взяти шприц і капнути туди мастило і побачу, чи з'явиться компресія, чи ні. Мені здається, що десь чи зігнуло клапан, чи щось може бути у голові. То що компресія пропала. Може, вони там уже відкручували що-то там. Я думаю, може перекидали цеп Г Р М, чи що вони там робили, я не знаю. Зараз масло сипнув, закручу і побачу, буде компресія, з'явиться чи не з'явиться. Якщо компресія не з'явиться, значить проблема у клапанах. Так.
Пробую. Ні, друзі, компресії нема. Компресії в нас немає. Компресії немає. Я думаю, що прийдеться, напевно, розбирати голову, тому що проблема в їй. Я думаю, якщо була проблема у поршневій групі, я туди масло сипнув, компресія повинна була з'явитися. Компресії в нас нема, значить, де-то проблема з клапанами. Зняв я вже вихлопну трубу і буду починати розбирати голову, знімати з мотора. Підложив я ось з п'ятилітрової болсанки під мотор і другу частину, щоб сюди деталі з мотора кидати. Отак починаю розбирати. Відкручуємо впускний колектор. Так. Так, колектор відкрутив. Він вже мешати не буде. Так, тепер відкручуємо кришку Г Р М. Так, кришку я відкрутив. Тепер прокручуємо на мертву точку і заодно відкручуємо ці винтики. Ну, бачимо, як компресії нема, воно навіть нічого і не питається якийсь опор дати. Так.
Виставили мертву точку. Повідкручували винтики. Так. Напишіть у коментарях, що, що тут може бути за проблема. Поки я ще не відкрутив його. Напишіть, як ви думаєте, що тут сталося. Так, тепер буду трішечки попущу ці кришечки, щоб потім мені на місці легше було відкрутити. Так. Тепер ключиком на десять цього болтика відкручуємо. І ці теж відкручуємо. Ось так. Тут уже немає шайби, вже відкручували і не поставили. Ну, трьох шайб немає, ні, одна є. Двох шайб немає і дві шайби є. Тут масляний канал, тут повинна стояти така мідна шайба. Так. Ну що, момент істини. Буду знімати голову. Так. Зараз ми побачимо, що тут у нас із нею. Так, як ми бачимо, клапана начебто на місці. Ну, зараз я спробую пролити бензином, щоб подивитися, що там з ними не так. Так, а що у нас по поршневій? Ну, кільця вже Кілець, я скажу, майже нема. Зараз я попробую пролити голову, подивитися, чи тримають клапана. Для цього знімаю шланг, направляю і відкриваю. Так. Ну що ми бачимо, що трішки спотіває, але не тече. Сильно не тече. Так. Давайте тепер впускний перевіримо. Так. Впускний клапан. Теж запотіває, але так сильно не тече. Ну, клапана треба буде перетерти, щоб уже держали нормально. Так. Буду знімати циліндр, тому що я бачу, що тут кілець зовсім немає. Так, відкручуємо натяжний ролик. Так. Відкручуємо теж циліндр. Так. Циліндр, видно, уже знімали недавно, тому що він, прокладка сильно не пристала, зразу знялась. Так, ролик уже під заміну, можна сказати. Ого-го-го! Ось уся причина. Як ми бачимо, задири на циліндрі і поршень увесь. Зараз я вам покажу.
Зараз я зніму поршень і покажу вам, що тут сталося. Тут проблема прихват тепловий. Тут навіть палець не висовується з поршня, він прикипів. Треба його спробувати вибивати. Ось таким способом попробую витягти прикипівши палець з поршня. Уставлю з цієї сторони болт, тут гайку, шайбу і гайку, щоб закручувати. Зараз побачимо, видавить чи не видавить. Туго йди, але йди. Головне, щоб був цілий сам шатун, щоб не прийшлось міняти коленвал. І ось тепер же ж треба думати, чого поршень прихватило, яка причина, чи перестав працювати сам маслонасос. Так, узяв трішки більшу втулку. Зараз попробую, як воно піде. Здорово туго йде, тому що прикипів тут он сильно прикипів.
Ну ось, дістав я сам поршень. Отакий у нього стан. Ось в задірах. Ну, однозначно все під заміну. Поршень. Циліндр той, що такий ось у нас у задірах, у прихватах. Уже, я думаю, сенсу цей циліндр ставити назад немає ніякого. Ну тут уже, можна сказати, все. Уже діла з його не буде. Поршнева під заміну. По голові притерти клапана. Новий маслосйомний ковпачки вкинуть. В принципі, голова буде їздити. Ось такий розбір у нас вийшов. Так. З приводу шатуна. Шатун, в принципі, люфта немає. Тут, я думаю, взяти наждачку, чуть-чуть підчистити його і укинути новий палець, я думаю, нормально, воно ще буде ходити. Отака у нас вийшла перша серія по цьому мопеду. Буду розмовляти з, з власником з приводу запчастин. Замовимо на його запчастини, а потім уже буде зборка, друга серія. Усім, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім пока!